Нас є достеменна інформація про наявність на території Російської Федерації тих чи інших видів озброєння. От, я можу сказати, наші розвідки працюють бездоганно. От, маємо розуміння, скільки лишилося. Можу сказати, що певні є ракети, от, які лишилися менше вже ніж 10%, є ракети, які лишилися 18%, є ракети, які ще, на жаль, до біса на території Російської Федерації. От, мова йде про ракети С-300. От, так сталося, що у них їх занадто багато. Вони якраз і ми зараз і жбурляють, скажімо так, Запоріжжя, Херсон, на іншій території, на Харківщині, от, тому що у них їх ще багато.
Можете сказати, скільки разів ще Росія зможе завдавати таких масованих ракетних ударів, як от було 10 жовтня і перед цим, і після того?
Це залежить від того, скільки вони будуть використовувати при тому чи іншому нападі. От той напад, який був 15 числа, він був один із самих потужних нападів. У нас було 24 лютого. От у нас вся ця інформація в апараті Ради нацбезпеки і оборони обов'язково в режимі онлайн надходить, зберігається, систематизується. Я можу сказати, що якщо мова буде йти про такий обстріл, який був 15 числа, то це максимум 3-4 рази вони можуть зробити такі обстріли от, по потужності, які були саме 15 числа.